Доброго дня глядачам мого каналу. Зніму відео за пару днів. За два дня по п'ять годин робочих. Зараз пішла така забарна робота. Ось трошки для тераски зробив направляючі. А так е, займався ось, зробив водовідлив. Коли буду прикручувати профільний лист, на нього ставити профільний лист. І вже в пол, підлогу вкладаю очерета так. І зверху прикручую О С Б. Ось таким чином. Таким чином буду ж робити і кришу. Сьогодні планую прикрутити О С Б повністю. Тут зробити комунікацію під воду і вже з завтрашнього дня розпочати кришу. Робота дуже забарна, тому що приходиться ось, дивіться, робити ось такі речі, там вирізати, підрізати. Тобто дуже багато уходить часу. Завчора я доробив пол, зашив його О С Б. Цей кусочок поки що не зашив, тому що тут будуть підводитись комунікації. Ось зробив для, для відливу, для каналізації. А так, практично весь пол зашив О С Б. І зараз переходжу до монтажа стелі. Так. Шальовку прикручую знизу, щоб потім на неї вкладувати очерет та очеретяні мати. Так як працюю сам, помощників у мене немає, то придумав ось на ліса на рештування кладу шальовчину, а потім її прикручую. Що ж, приходиться трошки видумувати.